Ну що ж, усім величезний привіт! Мене звуть Марта, ви на каналі Bubble Play. І це трошки незвичне відео. Я, як завжди, звичайно, записую озвучку пізно вночі і сподіваюсь, мене мої сусіди не приб'ють, бо у мене навстіж відкрите вікно, а я досить голосно говорю. <laughs> Але недавно я отримала прохання показати моди, які я використовую в геймплеї. І, власне, вирішила, що таким чином можна прикольно розбавити відео на каналі, показати вам більшу частину таких, я би сказала, гігантських модів, які я використовую, і сподіваюсь, це відео стане для вас досить корисним, і ви знайдете щось для себе. Одразу хочу сказати, що ті моди, які я використовую, не повинні вам подобати. Вони можуть вам не підходити або, навпаки, дуже, дуже навіть сподобатись. Тому це вже на ваш розсуд. І, по-друге, я не несу відповідальності за те, що ви скачуєте в свою папочку Mods, і як би це не звучало. Але всі ми знаємо, що папка Mods у Sims 4 – це досить болюча тема, за нею потрібен певний догляд. Я доглядаю за своєю, <laughs> скригочу зубами, бо <laughs> як вже є, а ваша папочка Mods – це ваша відповідальність, і я не знаю, які моди встановлені у вас, що у вас є в грі. Не можу вам гарантувати, що ті моди, які я тут описую, не зламають вам чогось, або точно підійдуть для вашої версії Sims 4. Тому це ви робите на свій страх і ризик. Моя місія тут порадити вам круті геймплейні моди. І ще одна дуже-дуже важлива річ. На жаль, я не зможу показати вам всі-всі моди на практиці, як вони діють, тому деякі моди я просто покажу, про деякі розкажу, і посилання, відповідно, залишу в описі, щоб ви все для себе могли скачати. Ну і, звичайно, таке прохання, бо на це відео було потрачено трошки сили часу, і якщо вам не складно буде поставити вподобайки і підписатися на канал, і залишити коментар. Я буду вам дуже вдячна за вашу підтримку і буду знати, що це відео було зроблено не дарма. Тому влаштовуйтесь зручніше і вперед!
Ми з вами приїхали в Хенфорд, і саме тут ми з вами будемо тестувати і дивитися ті моди, які я використовую у геймплеї, і, звичайно, мені повинні вискочити помилки одразу ж. Я вирішила показати вам це на такій затишній і милій сім'ї Ніксон. Тут у нас два парубка, вони просто шикарна пара і виховують <laughs> двох капризних маленьких леді. <laughs> Як ви бачите, от вони вже тут бешкетують. Давайте почнемо з командного центру. І командний центр – це така штука, яку повинні знати всі сімери. Якщо ви ще не знаєте, то значить вам не кайфово грати в Sims, і це не пропаганда. <laughs> Якщо ви граєте без модів, то це круто. Я би теж так хотіла. Але командний центр – це саме та штука, яка дозволяє сім'ям поза межами вашої сім'ї розвиватися і жити своїм життям. Тобто дає те, чого так не хватає Sims 4. Але помимо цього у командного центра є ще дуже класні функції, які я використовую. Він мені заміняє телепорт, тобто я без будь-яких проблем можу просто взяти і телепортувати іншу людину до Сіма. Загалом це дуже класна функція. Ще одна просто непристойно важлива функція – це переодівашки. Щоб не бігти далеко до шафи, ви можете це легко зробити через командний центр. Також ця функція поширюється і на NPC. От, наприклад, у нас тут є якась зла бабця, модна зла бабця, і ми її без проблем можемо переодягнути. От, взяли і одягнули. Вона у нас, мабуть, суланійка, тому що в неї досить традиційний наряд. Як бачите, 7 хвилин у мене йдуть трішки повільніше, ніж потрібно їм йти, бо, чесно, мені дуже не вистачає часу і мені не вистачає комп'ютера. Давайте я вам покажу, як це робиться одразу. Якщо ви ще не бачили цієї функції, цю функцію можна ввімкнути через комп'ютер. Тут ви заходите в настройки і перша вкладка. І перша вкладка на геймплейні налаштування. Тут можна ще багато чого поналаштовувати. Ви можете сповільнити набір навичок, повільнити зріст відносин або навпаки, зробити, щоб відносини росли швидше. Я цим не користуюсь, мені цілком підходять функції Sims 4, а от Час варто змінити, і він у мене стоїть на 40, коли за дефолтом це 25. Тобто я буквально трішки його сповільнила, бо не хватає, але теж не хочеться грати вічність. Бо деколи граєш, граєш і не знаєш, чим зайнятися. Ще одною класною штукою командного центру, яку я можу виділити, є вагітність. Але ще важливіше те, що ми можемо збільшити або зменшити кількість днів вагітності. Це все робиться теж через комп'ютер. Загалом грайтеся. Якщо ви не добре знаєте англійську, то варто скачати переклад. Переклад знайти елементарно. Можливо, я його навіть теж додам, якщо знайду і не забуду. Наступною класною штукою буде Wicked Whims. І ні, це не просто мод про секс, це мод про класний менструальний цикл, про вподобання персонажів, і я можу вам показати на цьому. На жаль, <laughs> вони виглядають дуже базово одне для одного, тобто, ну, звичайно, нічого особливого, але слава Богу, що вони хоча б не виглядають якось огидно. <laughs> Але враховуючи той факт, що у Івана дуже багато різних вподобань налаштовано, то швидше за все, тому так і є. Якщо зайти зі сторони О, ну от, власне, Іван уже вважає, що Валентин виглядає дуже мило. Бачите, це дуже класна штука, яка допомагає у створенні сюжетів, а також у якихось спонтанних рішеннях ваших персонажів, тому що ви можете отримати підмигування від інших сім'їв і відповісти на нього, або навпаки проігнорити це. Також ви можете налаштувати сексуальні відносини між вашими персонажами, чи будуть вони погоджуватися. Я знаю, що з цим оновленням додавалися нам орієнтації. Важливо знати те, що для підлітків тепер є окремий файл, який варто скачати. Я його теж залишу в описі, тому що не знаю, наскільки це пов'язано з політикою EA Games, але, на жаль, Wicked повинен був забрати щось там для підлітків з самого моду, і в основній версії моду цього немає, але є окремий файл, і слава Богу. <laughs> Тому що, ну, підлітки все ж таки. <laughs> Загалом, я цей мод використовую ще для одної класної штуки. І не бійтеся, тут зараз не буде порнушки. У мене є класний плейлист, який показує дуже прикольні речі, і давайте я покажу на прикладі цього. Вони такі милі, якщо чесно. А ці два карапуза — це взагалі щось з чимось. Просто подивіться.
Це так кайфово виглядає, я не можу. Вона була на прев'юшці, коли я записувала озвучку, але Wicked, він створений просто для анімацій і програвання анімацій. Також я знаю, що у Wicked зараз є така штука, як постплеєр, тобто вам тепер не потрібно скачувати цей багований постплеєр, який не оновлювався вже 100 років. Ви можете просто використовувати командний центр для телепорту і використовувати постплеєр. Так, тут уже почалися дорослі штучки. Перейдемо до наступного моду і перестаньте, будь ласка. Спершу я скачувала цей мод виключно для того, щоб курити. Іди сюди. Давайте ми його одразу телепортуємо. Коротше, я нарішала йому сигарети, <laughs> щоб не було все так печально. О, бачите, як він радується, що він зараз закурить. І ви просто гляньте на цю анімацію. Це любов. Ну, тут більше немає що сказати. Ви можете теж погратися, якщо чесно. Я маю ще Basemental Gangs, але я його ще не тестила. Я взагалі не відкривала, що там, він додає якісь банди, непонятно що. Поки що мені вистачає Basemental Drugs. Що класно теж, це те, що ви заходите в налаштування, і у вас тут є налаштування автономії, легалізації, а також ви можете призначити NPC персонажів на дилерство, на шаманство. Є така штука, як вишибала. Ви призначаєте характеристику для лоту, щось там по типу вишибала, от якось воно так називається, чесно, я вже не пригадаю, але ви назначаєте вишибалу, і він там собі буде ходити такий крутий в костюмі. <laughs> І коли підлітки будуть йти в цей клуб, їм потрібне буде підробне посвідчення, що їм уже є 18 і вони можуть в таких місцях тусити. Дуже класний мод, потестіть його для себе, можливо, відкриєте для себе теж щось нове. Вибрала не найкращу сім'ю для показу наступного моду, <laughs> але все ж я вам його продемонструю. Це називається Pregnancy Overhaul, і він ділиться на дві частини. Це на взаємовідносини і сексуальне здоров'я, і на вагітність. Тут є багато чого, ви можете теж потестити. Є, звичайно, налаштування, як в кожному моді. Ви можете, якщо я не помиляюся, сімам за замовчуванням додається, о, власне так, додається риса характеру, яка описує, чи хоче ця людина ще дітей. От, що теж дуже класно впливає на сюжет і може зробити класні повороти у вашій грі. Ви також можете всиновити дитину, там якийсь інший процес всиновлення, ніж в самій грі. Теж ще не тестила, але ось є альтернативні вагітності, і, як бачите, я не можу цього зробити, тому що Іван мусить обговорити це своїм партнером. Це так круто, це просто, це нереально. Щодо здоров'я, це ми можемо піти потеститись, купити презервативи, які я ніколи через це не купляла, тому що я Wicked Whims. Ну і, відповідно, ви можете надати йому якусь хворобу, якщо вам по сюжету щось таке потрібно. Тестіть, дивіться, це дуже прикольно, а я вам можу показати деякі з дій, які пов'язані з цим модом, вони, відповідно, є тут. От ми можемо його запитатися, чи він хоче дітей, але йому треба докурити. Цей зайчик як перекоти поле. І, як бачите, Іван нам відповів, що він не проти дітей, але і не проти не мати більше дітей. Давайте ще його щось круте запитаємо. Давай запитаємо ще про усиновлення, чи може він не хоче часом ще одної дівчинки або хлопчика усиновити, бо у нас дві дівчинки вже є. Клас! Іван може відповісти вашою рукою. <laughs> Це теж цікава версія, тому що це рандомні запитання, і NPC теж можуть вас це запитати. Тому це прикольно. Давай ми відповімо, що поки що це не дуже хороша ідея, бо у нас два тодлера, а за тодлерами важко доглядати. Я думаю, що цей мод я показала з тої сторони, з якої потрібно. Тут є також реалістичні реакції на зради, на різні хвороби. Ви можете розійтись, наполягти на перерві. Класний мод, тестіть, користуйтесь. <laughs> Наступний мод, який дуже маленький у своїй прояві, тому що тут сильно показувати немає що, але ось є така риса характеру, яка додається з цим модом, і він призначає кожному сіму мову, якою той сім говорить з народження. У нашому випадку це сімліш, це щось по типу інгліша. <laughs> Воно просто дуже поширене, і це найпоширеніша мова. Також є вінденбурзька, тартозіанська. Давайте, щоб не збрехати. Є вінденбурзька, є токісулані, тартозіано, навіть сіксамі.
Є сальвадорацька і коморепська. Якщо не помиляюсь, це була остання мова. Цей мод додає дуже класні мудлети і дуже класні повідомлення, які вам спливають ось тут з правого боку, коли сіми не можуть порозумітися між собою, там щось, чому ти назвала мою маму ламою, от щось в тому роді. Класний мод, який теж додає трішки реалізму. Наступний геймплейний мод, який просто, от, мені здається, необхідний в цій грі, тому що, на жаль, у Sims немає нормального здоров'я, а нам воно потрібне. І дай Боже мені знайти то здоров'я в телефоні. Є, наприклад, Dental Service, це ви можете доглядати за своїми зубами. На жаль, я не скачала ще моду на повне здоров'я, але на цьому я можу вам показати повністю, як працює і наступний мод, і посилання залишу, тому що там той мод ще не оновився повністю. Ви можете піти до стоматолога. Ось таким чином ви зарезервовуєте appointment.
I am sorry. I am sorry I don't speaking English very good. But I am speaking English 50-50.
Ви записуєтеся до дентиста, і дентист вам потім дзвонить, коли ви можете прийти, перевірити свої зубки, але також зайти в телефон, сонечко. Ви можете купити щось для профілактики, і це бомбезно, тому що тут є різні от лістерини, зубні пасти, є м'ятні льодяники для освіжування ротової порожнини. <laughs> Так воно звучить, навіть є тік-таки. Давайте купимо тік-так. І давайте ми його з'їмо. Він ще й не одноразовий. А що появилось? Нам появився мудлет, що у нас м'ятна свіжість у роті. Супер просто. У мене є ще встановлений дуже класний мод на реалістичні роди. Та у мене немає жодної вагітної сімки, якою би я могла вам це показати, але є відео в мережі, яке повністю показує цей процес, і в описі я залишу посилання як на цей мод, так на це відео, тому що цей мод просто міняє весь процес родів в грі, і він додає такої реальності, як ніколи. З того, що я знаю, там можна попросити партнера піти з вами на роди, Там є різні функції по типу ви катаєтесь на шаріку, починаються схватки. Загалом дуже класний реалістичний мод, посилання внизу. Окей, і ми переходимо до останнього моду. Це перші враження. Кожен раз вони рандомні, кожен персонаж може подумати про вас як хороше, як, наприклад, Кейсі подумав, що ми незалежні і сильні, а Бруно про що про нас? О, а власне Бруно подумав, що ми якісь дивні, непонятні. <laughs> Класна мурашка. Я дуже сподіваюся, що це відео стало для вас корисним і ви хоч щось візьмете з нього. Я показала вам більшу частину своїх модів. У мене є ще дуже багато маленьких модифікацій, фіксів, але вони не сильно впливають на геймплей. Тому якщо ви хочете, щоб я вам показала, що у мене ще є в грі, то дайте мені, будь ласка, знати, і я подумаю, як це класно оформити в відео. А я з вами не прощаюсь. Сподіваюсь, побачимось з вами у наступному відео. Па-па!